Слава Україні хто, всім, хто нас зараз дивиться, працюємо наживо з центру Львова. А, сьогодні показуємо наслідки снігопаду, який йшов цілу ніч, йшов ще з вечора, і а, на ранок ситуація у Львові була така, що на дорогах була ожеледиця, а дерева вони усі покриті льодом. От навіть можемо зараз побачити, от, що дерева вкрились суцільним льодом. Так? А, також є багато випадків у Львові, де е, негода вона е, спричинила падіння дерев, тобто дуже багато дерев є обвалені. Також ситуація на пунктах пропуску на е, прикордонних територіях у нас у Львівській області є також критичною, оскільки е, зараз режисер це відео виведе вам на екран. Е, там фури, вони по суті застрягли і не можуть е, проїхати далі через велику кількість снігу. Зокрема, є інформація, що там випало до тридцяти п'яти сантиметрів снігу. Ось, до прикладу, якщо ми можемо побачити, ось а, дорога, вона посипана і розчищена, то до тротуарів ще комунальники не дійшли. Напевно, ще не встигли їх добре розчистити і трохи навіть слизько. Добрий день. У нас прямий ефір телеканалу ен те а. Скажіть, будь ласка, як зранку зустріли ось ранок, та, бо всю ніч йшов снігопад, і як взагалі відчистили машину, бо знаємо воді...
Та я думаю, як і всі, вона замерзла, нічого не відкривалось, ні одна, ні одні двері, ні багажник, тому як, відігрівали, чухали, тобто п'ятнадцять-двадцять хвилин і нормально.
А скільки п'ятнадцять-двадцять хвилин зайняло це часу?
Та, та, десь так, тобто силою, та, приклався, нормально, кригу порозбивав і...
Угу. Угу. А завелась нормально, нічого такого не було.
Та. Та, слава Богу, тьфу-тьфу-тьфу.
Угу. Добре, як вас ще звати?
Максим.
Дякуємо.
Так, без проблем.
Ось також хочу сказати, що були скарги на те, що е, машини через оцей дощ, який спершу йшов, потім вже сніг, а, утворився суцільний лід, і відтак а, машини були покриті льодом, і водії не могли відчинити свої автівки.
Також у Львові є випадки, де дерева впали на вулиці, зокрема на вулиці Стуса тридцять вісім, дерево перекрило одну смугу і обірвало там дроти. На вулиці Панаса Мирного двадцять два А дерево повністю перекрило дорогу. Ось тут пан відчищає. Добрий день. Прямий ефір телеканалу ен те а, скажіть, будь ласка, скільки вже часу у вас займає от чищення вашої автівки?
Хвилин двадцять.
двадцять. А от зразу змогли відчинити, бо
Ні, не відчинився.
не відчинити. А як відчиняли машину?
Так. Вона зачинена, замерзла. Зараз поки що не відчиняю, тому що я ще не їду.
Ага. А як будете відчиняти?
Ні, не знаю, ще зараз буду пробувати якось відчиняти. Як і змерзло. Не знаю, як воно тут все буде.
Угу. Може якоюсь е, е, рідиною для розморожування поливати, ні?
Ні, ні, не, ні, ні. Це у вас рекламний ролик для рідини?
А, ні, ні, у нас прямий ефір телеканалу ен те а, ми показуємо ситуацію, яка на вулицях Львова.
Ну, ситуація зимова. Добре, нормальна ситуація, зима, що зробиш? Гараж потрібно мати для машини, щоб було, не було проблем.
Угу.
А так.
Угу. Добре, як вас ще звати?
Віктор.
Дякуємо. Ось тут пан каже, що ще не зміг відчинити свою автівку. А, так, на вулиці Панаса Мирного двадцять два А дерево повністю перекрило дорогу. На вулиці Рудницького тридцять чотири дерево перекрило часткову смугу і там стався обрив електромережі. А, також падіння дерев на транспортні засоби фіксують на кількох вулицях і патрульні туди скеровують усі необхідні служби на місця. А також знаємо, що біля Високого замку там зранку був перекритий проїзд, оскільки дерево впало на дорогу і перекрило усю дорогу. Так, також можу сказати, що дорогою сюди я йшов по вулиці Зеленій і міг бачити, як там також гілки падали на дорогу. Але їх там вже комунальники поприбирали. Ну, а бачимо, що дороги вже в такому стані придатному для їзди, хоча а, все одно слизько, а от тротуари вони ще не повністю прочищені. Можемо спостерігати таку ожеледицю на тротуарах. А ось бачимо, навіть сліди від санок вже є. Тобто вже дітей катають на санках. А також хочу сказати, що сьогодні не курсують а, ні трамваї, ні тролейбуси. Весь електротранспорт зупинився, оскільки був обрив електромереж і, відповідно, транспорт не може курсувати.
Добрий день, у нас прямий ефір телеканалу ен те а. Скажіть, будь ласка, як вам слизько йти по вулиці, не слизько і...
Ну, там, де розтопилося, то не слизько, а так.
А зранку як було?
Зранку дуже слизько. Ми йшли до церкви, дуже слизько.
Мокро, не то, що навіть слизько, як води повно.
Та, ну, але що зробиш? То природа, нічого не зробиш.
Угу. Добре, як вас ще звати?
Дякую. Та не знаю.
Добре, дякуємо. Ось люди кажуть, що зранку було. Вже ситуація стабілізовується. Також хочу сказати, що там, де обірвані <clears throat> електромережі, там комунальники вже працюють і на деяких об'єктах вже дерева прибрали з проїжджих частин і вже відновлюють звичний рух. Так, зараз ми будемо крокувати до високого замку. Глянемо, яка ситуація там, чи там ще є е, те дерево, яке перегородило проїзд, чи немає. Але можна сказати точно, е, можна сказати зі здогадок, що якщо автівки вже туди рухаються в той бік, то швидше за все дерево вже прибрали. А дерево впало там близько дев'ятої години ранку. Так, ось. Так. Бачимо, перехрестя Гуцульської Кривоноса розчищене від снігу. Хоч і не повністю, але тут вже і посипана був сніг, е, посипана дорога, і автівки вже можуть проїхати. Е, хочу сказати, що справді е, проблематично йти по тротуарах, оскільки доволі слизько. Наразі, е, стосовно того, що вже звертались люди із травмами до травмпункту, інформації я не бачив. Думаю, що наразі ще ні, але е, ситуація така, що якщо, до прикладу, цієї ночі знову буде снігопад і мороз, то вже завтра такі випадки будуть ймовірними.
Також нагадую, що не курсує сьогодні електротранспорт, оскільки обірвані електромережі. Ціни на таксі у Львові зросли. Це може бути спричинено як погодніми умовами, так і те, що не кожен водій ще може сьогодні відчинити свою автівку через те, що вони позамерзали. Ось бачимо, і тут дерева також вкриті кригою, льодом. А також пишіть у коментарях нам, як ви зустріли цей ранок, чи було вам слизько, як добрались, а, я не знаю, до, на роботу, до церкви, чи, можливо, по справах кудись йшли. Зараз розпитаємо пана. Пане, добрий день, прямий ефір телеканалу ен те а. Скажіть, будь ласка, скільки прямий ефір телеканалу ен те а, показуємо ситуацію, як а, під час снігопаду, скільки вже часу відчищаєте свою машину? І чи вже змогли її відчинити?
Та я трошки. Трошки. Ні, я так, щоб до завтра не примерзло до кінця.
Ага.
Легесенько так пройшов.
А пробували вже відчинити двері?
Ні, тільки багажник.
Ще не пробували. А, але відчинився, так?
Багажник відчинився.
Ага. А двері...
Так все добре. Погода класна.
Угу.
<laughs> Ну так.
Вже зима така справжня настала. Угу. Добре, як вас ще звати?
Радмир.
Дякую. Дякую. Так, ось бачимо, там чоловік також відчищає машину від снігу і від льоду. Тут автівки ще не розчищені. Ось чоловік з жінкою також відчищають, але вони вже машину відчинили і в них вже навіть вона розмерзлась, тільки немає цього льоду такого на машині.
Але нагадую, що по тротуарах потрібно йти досить обережно, оскільки а, дороги розчищені, а тротуари наразі ще ні. І тут доволі слизько. А, також хочу застерегти вас, щоб ви не йшли обабіч дерев, а утримали від прогулянок парками, оскільки весь цей лід, який залишився на деревах, а, він дає таке певне навантаження на дерева, і вже були випадки, що дерева падали сьогодні, і є загроза нового обвалу дерев. Також нагадую, якщо ви зібрались їхати тролейбусом чи трамваєм, то потрібно від цього утриматись, оскільки сьогодні цей вид транспорту не курсує через обірвані електромережі. А також є інформація про те, що сьогодні до кінця дня і на завтра вже прогнозують ожеледицю і налипання мокрого снігу. А відтак електротранспорт, я думаю, курсувати може не буде і завтра. А про це інформує про налипання мокрого снігу і ожеледицю Львівський регіональний центр з... Вони кажуть, що сьогодні і, і завтра по місту Львову буде налипання мокрого снігу, а на дорогах буде ожеледиця. Мерія закликає усіх учасників дорожнього руху зважати на прогноз погоди і бути обачними. Хочу сказати, що водіям потрібно обирати безпечну швидкість, пам'ятати про дистанцію, оскільки це є головне у такий е, час, такі погодні умови. Відтак аварій на дорогах Д Т П буде менше. Так, ось бачимо, ну тут вже проїзд відкритий біля високого замку. Автівки вже можуть проїхати, відповідно дерево вже забрали.
Так, на цьому будемо нашу трансляцію завершувати. Дякуємо, що були з нами. Залишайтесь з нами і надалі. Будемо слідкувати за оперативною інформацією, повідомляти вас. Нагадую, що сьогодні ми вели пряму трансляцію з центру Львова, показували, яка ситуація на дорогах тут. Хочу сказати, що пішоходам потрібно бути обережним, оскільки на тротуарах доволі слизько, їх ще до кінця не розчистили. Дороги в такому стані ж проїзному, що вони вже більш-менш розчищені. Ось, до речі, а от тут гілка одна із дерев впала, хоча й невелика. Так, я думаю, що вона, хоча стоїть автівка і поруч, але з вигляду нікого не зачепило. Це швидше всього таксі. Ось бачимо, одна із гілок впала ось тут, з цього дерева. Так, її вже прибрали на узбіччя. Тому раджу всім бути обережним, утриматися сьогодні від прогулянок парками, не ходити обабіч дерев і водіям на дорогах бути обачними, дотримуватись дистанції, зменшувати швидкість, їхати з безпечною швидкістю на стан таких погодних умов і бути доволі обережним. Я ж з вами буду прощатися.